Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
"Кольорові сни".
І ми її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою розповімо вам українську народну казочку, яка називається "Два вовки та лис". Отож слухайте, одного разу зустрілися два вовки в лісі. Та й почали сперечатися, в кого зуби найгостріші. Ой, малята, сперечалися вони, сперечалися, аж поки до них не підійшла лисичка. Тоді вовки її просять: "Розсуди нас, будь ласка, справедливо, в кого з нас зуби найгостріші?"
"Друзі мої, — відповів лис, — що тут говорити? Вам необхідно погристися. Тоді я й вирішу, на чийому боці перевага".
Вовки, малята, не могли не послухати мудрої лисичиної поради. Та й почали вони сперечатися, малята, почали вони гризтися. Між ними зав'язався справжній бій. Гризлися, гризлися, аж поки малята не потомилися та й попадали закривавлені на землю.
"Прекрасно, — сказав лис. — Тепер видно, що ви не уступаєте один одному в гостроті зубів. Відпочиньте трішки, а я тим часом приведу сюди старого приятеля, пастуха од овець, щоби він вас вилікував".
Вовки, малята, як почули, що лисичка зараз приведе людей, та й повтікали.
Ха-ха. Ось така, малята, казочка.
Малята, намалюйте нам фрагменти з цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І малюйте, звичайно, фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу, звичайно, ви отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ви не забули домашнє завдання, адже ми з Оленкою на початку нашої передачі Розповідали вам одну дуже цікаву казочку, яка називається «Два вовки та лис». Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. І ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.